Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ей, усім привіт! 9:24 на годиночках, і ви на хвилі Західного полюсу. А ми вже з Марічкою в студії не самі. До нас доєднався NAIMES. І він сьогодні буде розповідати, хто він, звідки він приїхав, прийшов і що він сьогодні до нас приніс. Добрий ранок.
Доброго ранку!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розкажи, будь ласка, як взагалі починається твій ранок, що ти вже встиг сьогодні хорошого зробити?
Почнемо з того, що я сьогодні навіть не засинав, їхав зі Львову, там поїзд в 5 ранку виїхав, тому я навіть не засинав.
Ага. Навіть не намагався. <laughs>
Так, тому сонний, але приїхав до вас на розмову.
Дякуємо, що приїхав, незважаючи на те, що я знаю, що таке не висипатися, знаєш, у нас це постійно <laughs> на ранкових ефірах.
Угу. Я особливо, коли зі Львова їжу, зазвичай нічними чомусь, не знаю. От так чомусь виходить.
Чомусь не знаю. Ну, чомусь не знаю, тому що, напевно, тобі подобається себе мучити.
Таке от залізничне сполучення. То ти сам львів'янин, правильно?
Зараз львів'янин, але все життя мене пройшло в Калуші.
Угу. Розкажи, будь ласка, взагалі про твою, ну, не знаю, музичну кар'єру, як вона починалась? Можливо, тебе віддали в музичну школу батьки, і ти потім такий, виросту, буду музикантом. Чи ти завжди про це мріяв?
Якось я завжди про це мріяв. З дитинства я писав пісні, так, щоб в мене сформувалася якась певна ціль, думка, що я маю стати саме автором пісень, там, виконавцем. Це було десь мені років 11, 12, десь такий період часу. Я і до того писав пісні, але це було більш таке щось дитяче. Тобто, ну, без якоїсь певної там думки, ким стати, просто пишу пісні там.
Угу.
І це. А в 11 років я вже почав якось викладати кліпи на YouTube, воно мене затягло, ця сфера. Поступово я ставав краще, краще в цьому плані.
В 11 років, слухай, це серйозно.
Тобто
Я не знаю, я ще в 11 років, напевно, про таке навіть не думала.
Тобто я 11 років собі на велосипеді їздив.
Ну, на велосипеді їздив, грав в м'яча, там, я теж ще про ляльки думала, ну ніяк не про ютубчик.
А що, вже не думаєш?
Почекай, скільки тобі років?
20.
20. Тобто це вже триває така діяльність майже 10 років, більше, ніж 10 років.
О, цього треба було почати.
Це якщо брати YouTube, а якщо брати взагалі загалом, то набагато більше.
То... Слухай, ну як взагалі віднеслися батьки до такого твого прагнення в 11 років?
Ну, без негативу, це головне, бо від батьків багато чого залежить. Дуже добре, коли батьки не забороняють проявлятися якось у своєму, не нав'язують свою думку. У мене якраз не нав'язував ніхто свою думку, і тому я гарно пішов по таких кроках музики.
А хто взагалі твоя підтримка на даний момент?
Ну, підтримує мене багато хто. От в мене є наречена, вона мене підтримує, це так найбільше. Та й взагалі,
Нареченій привіт!
Так, обов'язково.
ну і взагалі батьки, багато хто підтримує, родичі.
Так, якщо наречена підтримує, я так розумію, що, мабуть, вона також є джерелом натхнення, можливо.
Так, звісно, пісні про любов написані про неї, тому частково вона є великою музою.
А розкажи взагалі, скільки в тебе релізів на даний момент?
О.
На даний момент 7, але готується багато ще, дуже багато демок є, над якими я зараз активно працюю.
Ну і приніс ти сьогодні до нас саме пісню, яка називається «Мороз», так? Вона написана про зиму, напевно.
Ну так, вона написана в цю пору. До речі, їй скоро буде вже рік. Це мій перший реліз під псевдонімом NAIMES. Тобто NAIMES це взагалі почалося 2023 року. До того я там під іменем прізвищем своїм релізив.
Угу.
А NAIMES почав існувати на початку 2023 року, якраз з першим треком це «Мороз».
Тобто, ну, про що він взагалі? Окрім морозу, не знаю, окрім зими.
Ну, це взагалі про градуси, чи це про тих людей, які не дуже, <laughs> не дуже ввічливі?
Пісня «Мороз» взагалі дуже романтична. Це вона про перше побачення, про перший поцілунок, і там дуже круто описані емоції мої в той час. От я не дуже емоційний взагалі в житті, але емоції свої описую в пісні, і щоб люди їх відчували і слухали, і знаходили щось своє в тих рядках.
Пісні взагалі пишеш сам, чи в тебе є якась команда, можливо, знайомі?
Пісні виключно сам роблю зведення, мастеринг і дуже багато чого займаюся. Все, що музика, все роблю я, а є підтримка там від команди щодо інших якихось питань.
Тобто і тексти, слова, і музику ти робиш сам.
Так, все я.
Нічого собі, слухай, ну це дуже велика робота, велика праця насправді. Я собі уявляю, скільки часу, скільки взагалі в тебе йде часу, наприклад, на одну пісню?
Загалом, якщо брати, то це може тягнутися досить довго, а як і досить недовго. Ну, не вгадати. Важко вгадати, скільки може бути. Може написатися там один стовпчик і півроку забити, а потім дописувати.
<laughs> Є таке.
А може написатися там за одну ніч, я зразу поїхав, записав, там звів, І там 2 тижні я її викладаю.
Ну, це так.
Буває зовсім по-різному.
Творчі люди, вони такі, все мінливо, сьогодні так, а завтра так.
Я скажу, що є оце відчуття вже дедлайну, <laughs> коли треба вже записувати, і в останню ніч дописується все найкраще.
<laughs> Ну, так воно і є. В останній момент завжди все робиться все найкраще. Або навпаки, з першого разу робиться найкраще, а потім ти думаєш щось передумати, переписати, але вертаєшся до все ж таки першого джерела.
А розкажи, будь ласка, що по концертах, по виступах є щось таке в твоєму портфоліо? Чи ти поки що на сцену не дуже пхаєшся?
Ні, ну виступів у мене вже було досить багато, як на те, що я тільки один рік існую як артист. Ну, десь приблизно 8, ну десь так. Два виступи були в Києві, якраз останній був недавно в Києві. Це все благодійні виступи.
Угу.
І в Тернополі був, у Франківську два були. Якраз, до речі, в Івано-Франківську був мій дебют, тобто перший виступ, це якраз був у Франківську.
О, клас.
Як тобі був перший дебютний виступ у Франківську?
Дуже я переживав пару днів до того, коли мені сказали, майже так, ну це був концерт Бурли, такий є теж виконавець, і він мені запропонував перед ним виступити, ну тобто розігрів.
Теж не спав, напевно. Угу. Угу.
І це якраз був мій перший виступ. Я дуже переживав пару днів до того, але вже в той день якось хвилювання зняло як рукою. Правда, перед самим виходом на сцену був великий мандраж, але вже як на сцену вийшов, то воно пропадає.
Ну, пройшло все класно.
Та, ну, прийшло все досить класно, як на перший раз, так точно.
О, ну це...
Ну, це круто. Оце саме основне. І взагалі, мені здається, якщо артист не мандражує перед виступом, значить він нереальний артист.
Та, ну це неможливо не мандражувати, це ж нормально.
<laughs> Це має бути.
Головне на сцені віддаватися постійно.
Так, однозначно, тому що це відповідальність, звичайно, що, а коли ти вже на сцені відчуваєш себе як в своїй тарілці, то це саме основне. Значить, ти правильно <laughs> рухаєшся на своєму шляху. Добре, сьогодні ми будемо прем'єрити пісню, яка називається «Мороз». Розкажи ще, можливо, наступні якісь близенькі прем'єри.
Ну, я почав закидати демку нову. Вона дуже круто відгукнулася в Тіктоці. Дуже багато зараз коментарів, коли вже вийде, коли вже вийде. А прикол в тому, що я її не дописав. І я зараз навіть в поїзді їду і дописую скоро, щоб люди не злились на мене, чому я дражнюся <laughs> маленьким кусочком.
Правильно, а навіщо?
Але я думаю, зараз за пару тижнів вона буде готова, тому що вже половина є. Я активно її дописую і думаю, вона залетить досить круто. В мене є така чуйка.
А ще якісь виступи найближчим часом плануються?
Найближчим часом зараз немає. Був недавно от і в Києві виступ, ми там спільно з іншими артистами збирали кошти.
Ну, на ЗСУ аукціон був. Але наразі немає. Воно якось зараз ситуативно виходить, десь запросять, їду. Так, зараз немає якогось там тура чи розкладу поки.
Ти сказав, що ведеш активно TikTok. Як тебе там можна знайти?
NAIMES.
І що там, скільки в тебе, давай вже покрасуйся, похизуйся, скільки в тебе підписників?
Підписників в Тіктоці 16 або 17 тисяч, десь так.
Було би класно, якби ти сказав 16 або 17. Без тисяч. <laughs> Просто. Я пам'ятаю, було таке відео, там маленька дівчинка щось каже, що в мене там 10 підписників.
16.
Було таке відео мемне, і от вона типу хизується, що в неї 10 підписників. Ну тут 16-17 тисяч.
Слухай, це велике досягнення. Кожен підписник, це, знаєш, це дуже на вагу золота, тому <laughs> це дуже важливо.
На вагу золота.
Взагалі розповіси, де тебе шукати в соціальних мережах.
Та, де тебе знайти і де тебе послухати, що можна взагалі робити?
Так.
Можна знайти в Інстаграмі, ну, то, в принципі, в всіх соціальних мережах, на всіх музичних платформах. Можна знайти, там є всі мої треки, і скоро будуть дуже багато ще крутих інших треків. Зараз буде ще крутіше, тому що я розвиваюсь, росту з кожним треком все більше і більше, більший досвід і так далі. Тому шукайте всюди, особливо в Інстаграмі, тому що Інстаграм — це така основа, де повідомляється все, коли який буде реліз, коли який буде виступ. NAIMES Music.
Ну і цікаво, я не можу не спитати, чому NAIMES? Що це?
NAIMES, до речі, псевдонім мені важко давався дуже, я довго думав, який буде псевдонім, тому що все життя, ну там, коли в дитинстві, я підписував просто Вова Німець, це моє, ну, ім'я, прізвище.
Угу.
Вова Німець, я якось цим звик, дуже важко щось придумати нове, щоб я відчував, що це саме я. От якесь рандомне слово там, яке придумати, і щоб воно пов'язане було зі мною, це дуже важко. Ну, якби з дитинства якась була кличка, то там не так складно потім себе з нею асоціювати, так.
Асоціювати. Угу.
А я десь 2 роки, ну, мав паузу, нічого не викладав, поки вчився в коледжі. І думав дуже довго. Мені ніяк не йшло, яке я слово не придумаю, я щось думаю, ну, це зовсім не моє якось. І потім я вирішив, може, все-таки з прізвища щось міняти, хоча я перед тим дуже довго щось міняв, німець там перекручував букви там задом наперед, це мін, все не то якесь. І якось сиділи з дівчиною, ну, що зараз вже наречена, сиділи і ще думаємо, як би то змінити. І якраз прізвище Німець крутили, крутили, вийшло NAIMES.
Угу.
І спочатку ми так думаємо, ну, нормально вроді би, непогано. Пару днів, ну, походимо, подумаємо, чи дійсно.
Чи прив'яжеться?
І якось питав друзів, всі такі, ну, та вроді би нормально. Ну, не було захвату всіх, тому що це все одно, який би там не був псевдонім, важко сприйняти, коли привикли там ім'я, прізвище, а тут якесь таке слово згенероване.
Угу.
Зовсім незнайоме.
Так, його взагалі, ну, не існує такого слова, це просто змінені букви з мого прізвища Німець. Тому так. І зараз я вже дуже люблю свій псевдонім, я вже його прям відчуваю, так як NAIMES, все, це я. Мені вже дивно, коли по прізвищу хтось каже німець, це вже таке відчуття, ніби це якась дитяча кличка, а не моє прізвище справжнє.
Угу. Це вже щось старе.
Так, це вже щось якийсь минулий етап, зараз NAIMES і все. Ну, і тим більше мені подобається цей псевдонім, бо він все-таки нагадує моє прізвище, тобто, ну, букви такі дуже схожі, просто трохи поміняне. І якось найкраще підійшов цей псевдонім, ніж інші, де там зовсім інші якісь букви. І, тобто я відчуваю його, я вже з ним одне ціле.
Слухай, ну не терпиться почути насправді твою музику. Дякуємо, що завітав до нас сьогодні. Прямо зараз, друзі, у нас в ефірі NAIMES, і ми будемо слухати його пісню, яка називається «Морозно». Ви залишайтеся на хвилі 104,3 FM, найтепліший Західний полюс.
Західний полюс.
По тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду. По тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду. Холодна зима нас зблизила міцно, після пари я проведу пізно. На стадіоні в темноті ми не ті, все невагомо, коли на самоті. Не втримую море слів від тих подій, відмовити не зумію у такій порі. Тобі все це не просто так чи просто. Відчуваю по тілу мороз, по тілу мороз, по тілу мороз, я не відчуваю рук, там приходив хтось, та не чути ні звуку, немове наркоз, прийду в себе не тут, ти не відчую дотику губ. Хвилини зависли всередині вистріл, мені не вистачило ботону. Холодно та ти стій, до мене так близько, мороз по тілу не від холоду. Сигнали помітні, між нами та не літи, заново наче відлітаю я у політ. Це не просто так чи просто, відчуваю по тілу мороз, по тілу мороз, по тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду. По тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду. По тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду. По тілу мороз, не від холоду, на мене подіяв гіпноз її погляду.
Мороз не від холоду, ми розстали прямо тут. Ти постій, бо я тону прямо на глибину. І голос як струни, б'є мене наче струмом. Двоє ми на снігу, де чую пульса стук. Так, тянеш мене магнітами, валиш на землю бітою, маниш так непомітно, і все-таки це не просто, так непросто. Відчував по тілу мороз, по тілу мороз, по тілу мороз, не від холоду на мене подіяв гіпноз, її погляду по тілу мороз, не від холоду на мене подіяв гіпноз, її погляду.